Країну, олігархи, легалас, гендерні загрози, викорінити ураз лиш сила жінки в змозі. Давай, Юля, давай! У-у-у. Запускай бомби in the sky. З нами мама атомне, увага, діти, зубожіння тотальне, не зупинити ви зас, мама атомне, всім помагала, боса, ледве притомна, за вас стояла. З нами мама атомна.
Це Ляшко Олег, та лиш для колег, не други полеглі, але ще не усі. Землі цілувать, корів обнімать, дуже полюбля, скотиняки викусіть. Я на Юлю злий, нереально злий, хочу усіх злий, збагатить свій капітал. Хай зозулі знає, з ким справу ма, про країну дбає, надійно радикал. І скільки б там собі не накувала пати, дні там згодом стануть всі, аби ти знала, тож хапай мерщій, давай все, що там лежить погано, та й іншим не мішай, то виходить щось негарно.
З нами мама атомне, увага, діти, зубожіння тотальне, не зупинити ви зас, мама атомне, всім помагала, боса, ледве притомна, за вас стояла. Нами мама атомна. Ви зас, газа, віноград. Я так хочу запустить атомне. <laughs>